Це передача «На прицілі», перед мікрофоном Тарас Андрухович. Тут говоримо про безпекову і оборонну політику, оборонну промисловість, військову техніку, озброєння, а також війну. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про стан протиповітряної оборони у Польщі, з яких компонентів вона складається, які програми нині здійснюються в Україні над Віслою для поліпшення ефективності засобів ППО та ПРО, та які висновки роблять у Варшаві із досвіду України в її оборонній війні проти Росії. Тож запрошую. Протиповітряна оборона не виграє війни, але її відсутність або слабкість гарантує поразку. Понад 3 роки війни в Україні чітко продемонстрували, наскільки важливим є ефективний захист для виживання країни не лише від ворожих літаків, а й від балістичних та крилатих ракет, а також безпілотників. До російської агресії Україна мала одну з найпотужніших систем протиповітряної оборони в Європі, однак, враховуючи масштаби російських атак, її можливості швидко вичерпалися. Без поставок західної зенітної зброї та боєприпасів подальша оборона України могла бути неможливою. Протиповітряна оборона натомість станом на 2025 рік – це один із ключових елементів національної безпеки, який за роки повномасштабної війни зазнав суттєвих змін і модернізації. Вона не є досконалою, але доволі ефективною, особливо з огляду на обмежені ресурси та безпрецедентну інтенсивність і зміну тактики російських атак. А наскільки ефективно захищене сьогодні польське небо? Польська протиповітряна оборона модернізується та розширюється, впроваджуються нові технології, а система командування, як очікується, буде найсучаснішою в Європі. Однак залишаються проблеми із забезпеченням всебічного охоплення країни, а темпи модернізації є предметом широких дискусій. Польська система протиповітряної оборони розробляється у межах програми «Польський повітряний щит» і базується на трьох основних компонентах: «Вісла» – система середньої дальності на базі комплексів «Петріот», «Нарев» – система середньої дальності, розроблена у співпраці з Великою Британією, та «Піліца», «Піліца Плюс» – система дуже малої та малої дальності. Система призначена для захисту польської території від повітряних загроз, включаючи ракетні та авіаційні атаки як у мирний час, так і у разі збройного конфлікту.
А про протиповітряну оборону Польщі в програмі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24 говорили представник Міністерства національної оборони з питань будівництва інтегрованої системи протиповітряної та протиракетної оборони генерал Міхал Марчиняк та колишній інспектор військово-повітряних сил Польщі, віце-президент фонду «Аліот» генерал запасу Яцек Пщола. Генерал Міхал Марчиняк погоджується, що Польща та її збройні сили, військово-повітряні сили, сьогодні мають зосередитися на прикладі України, який чітко показує, як і у яких напрямках має розвиватися і модернізуватися цілий комплекс і компоненти польської протиповітряної оборони. Він також пояснив, що протиповітряна оборона має забезпечити передусім функціонування держави під час війни.
Konflikt na Ukrainie pokazuje, jak istotna jest walka czy obrona powietrzna bez takiego klasycznego podejścia do utrzymywania przewagi powietrznej z którejkolwiek ze stron.
Конфлікт в Україні показує, наскільки важливими є повітряний бій чи протиповітряна оборона без класичного підходу до збереження переваги в повітрі будь-якої зі сторін.
Zanim zaczniemy rozmawiać o obronie powietrznej, warto byłoby zdefiniować, czym ona jest i z jakich elementów się składa, bo w przestrzeni publicznej bardzo często nie tyle nieświadomie, myli się pojęcia dotyczące naziemnej obrony powietrznej, obrony przeciwlotniczej czy innych komponentów, więc warto tutaj pokusić się o pewne przybliżenie naszym słuchaczom, czym jest obrona powietrzna.
Перш ніж ми почнемо говорити про протиповітряну оборону, варто було би визначити, що це таке і з яких компонентів вона складається. Тому що в публічній сфері поняття наземної протиповітряної оборони, протиповітряної оборони та інших компонентів часто плутаються. Тож варто спробувати дати нашим слухачам трохи уявлення про те, що таке протиповітряна оборона.
Więc tak ogólnie powiedziawszy, obrona powietrzna składa się z systemów naziemnej obrony powietrznej i tutaj mamy całe spektrum systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
Загалом протиповітряна оборона складається із наземних систем протиповітряної оборони, і це весь спектр систем протиповітряної та протиракетної оборони.
Głównie to są oczywiście rakiety.
У першу чергу, звичайно, це ракети.
Kolejnym elementem są siły powietrzne i samoloty, czyli statki powietrzne, tutaj domena pana generała Pszczoły, jak również wojska radiotechniczne, czyli te wszystkie komponenty, które zapewniają tego, co się w powietrzu dzieje.
Наступний елемент – це військово-повітряні сили та авіація, тобто літаки, а також радіотехнічні війська, тобто всі компоненти, які надають нам інформацію про те, що відбувається у повітрі. Далі це радіоелектронна боротьба, тобто глушіння ворожих систем.
No i walka radioelektroniczna, czyli zakłócanie systemów przeciwnika.
Також важливим є найнижчий компонент, найменш мілітаризований компонент, який у військовій номенклатурі називається загальною системою протиповітряної оборони.
No nie bez znaczenia też pozostaje najniższy komponent i najmniej zmilitaryzowany komponent, który w nomenklaturze wojskowej nazywany jest systemem powszechnej obrony przeciwlotniczej.
Тут ми говоримо про укриття та систему громадського сповіщення.
I tutaj mamy
Б'юся об заклад, що якби ми сьогодні активували систему сигналізації в центрі Варшави, більшість мешканців подумали би, що це якийсь пікнік чи якась подія, не знаючи, що з відповідною частотною модуляцією цього сигналу слід робити.
mówimy o schronach i systemie alarmowania społeczeństwa. No, założę się o duże pieniądze, że dzisiaj, gdybyśmy uruchomili system, jakiś piknik, jakiś happening, nie znając tak,
А Україна показує, що коли виникає сигнал повітряної тривоги, принаймні на початку цього конфлікту, люди точно знали, що потрібно робити.
dokładnie, nie wiedząc o tym, że przy odpowiedniej modulacji częstotliwości tego sygnału, co należy zrobić. Ale Ukraina pokazuje, że w momencie, w którym następuje alarm przeciwlotniczy, przynajmniej na początku tego konfliktu, ludzie doskonale wiedzieli, co
Пригадуємо фотографії людей у київському метро, де вони ховалися від ракет. Отже, це весь спектр протиповітряної оборони.
Між цими елементами має бути синергія, інакше у нас не буде ефективної протиповітряної оборони.
I pamiętamy zdjęcia ludzi z metra w Kijowie, gdzie chowali się przed rakietami, więc to jest ten całe spektrum obrony. W mojej ocenie jest, no musi być synergia pomiędzy tymi elementami, bo inaczej nie będziemy mieli skutecznej obrony powietrznej.
Українські сили протиповітряної оборони нині чітко показують усьому світу, що без загальної комплексної багаторівневої протиповітряної оборони не буде успіху у захисті й порятунку сотень і тисяч людських життів. Згідно з військовою тактикою, найважливішим завданням протиповітряної оборони є захист живої сили, тобто людей, а також критичної інфраструктури, продовжує генерал Міхал Марчиняк.
No oczywiście najwyższym dobrem jest zdrowie i życie ludzkie, tylko też popatrzmy, jeżeli potraktujemy te wszystkie komponenty rozdzielnie i na przykład będziemy mieli atak rakietowy, co jest bardzo popularne w tej chwili w konflikcie ukraińskim, jeżeli będziemy mieli atak rakietowy i nasze naziemne systemy obrony powietrznej zestrzelą rakiety, to te rakiety gdzieś muszą spaść, szczątki tych rakiet gdzieś muszą spaść.
Звичайно, найвищим благом є здоров'я та життя людини, але давайте також врахуємо ось це. Якщо ми розглядатимемо всі ці компоненти окремо і, наприклад, якщо буде ракетна атака, що зараз дуже поширене явище в українському конфлікті, і наші наземні системи ППО зіб'ють ці ракети, тоді уламки від них мають десь впасти.
Jeżeli dany rejon nie będzie miał informacji o tym, że coś się dzieje w powietrzu, to my możemy mieć sytuację, w której będziemy mogą spaść gdzieś lotnicy ogłosimy sukces, bo strąciłem rakietę przeciwnika, natomiast szczątki tej rakiety mogą spaść na ludzi i zrobić krzywdę.
Якщо певна місцевість не має інформації про щось, що відбувається в повітрі, тоді може виникнути ситуація, коли ми як зенітні сили зіб'ємо ворожу ракету, оголосивши про успіх, але уламки від цієї ракети можуть впасти на людей і завдати їм шкоди.
Pytanie, czy to będzie sukces wtedy, czy nie.
Питання в тому, чи буде це успіхом чи ні.
Więc naprawdę tutaj zrobić krzywdę.
Тож насправді тут слід сильно наголосити на співпраці та обізнаності громадськості.
Pytanie, czy to będzie sukces wtedy, czy nie. Więc naprawdę tutaj współdziałanie i świadomość społeczeństwa to jest przede wszystkim to, co powinno być bardzo mocno podkreślane.
Колишній інспектор військово-повітряних сил Польщі, віце-президент фонду «Аліот», генерал запасу Яцек Пщола в етері цієї ж програми «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24 теж звернув увагу на ключове значення сил протиповітряної оборони не тільки під час війни чи збройного конфлікту, але й також у мирний час.
Bo my naprawdę teraz w czasie pokoju szykujemy się na wojnę.
Ми насправді зараз у мирний час готуємося до війни.
Wojna trwa na Ukrainie. Bierzemy pod uwagę te wszystkie lekcje, które ta wojna nam daje i bezpieczne funkcjonowanie państwa, co można przez to rozumieć.
Війна триває в Україні, ми враховуємо всі уроки, яких нас навчає вона. Безпечне функціонування держави, що це означає?
Państwo jako rząd, pan prezydent zabezpieczają funkcjonowanie państwa poprzez swoje różne elementy, które mają w swoich rękach.
Уряд, президент забезпечують функціонування держави за допомогою різних елементів, які вони мають у своїх руках.
Co przez to idzie też bezpieczne życie, w miarę spokojne funkcjonowanie ludzi, normalnych mieszkańców Polski.
Це також означає безпечне життя відносно мирне функціонування людей, звичайних мешканців Польщі.
Tutaj Michał wspomniał o krytycznej infrastrukturze.
Тут згадували критичну інфраструктуру, щоб ми могли безпечно функціонувати.
Żebyśmy my bezpiecznie mogli funkcjonować, to są takie rzeczy jak elektrownie, banki, sieci telekomunikacyjne, sieci kolejowe.
Це такі речі, як електростанції, банки, телекомунікаційні мережі та залізничні мережі. І щоб захистити це, щоб ця країна функціонувала, має бути дуже хороша протиповітряна оборона.
I żeby zabezpieczyć to, obrona powietrzna, żeby funkcjonowało to państwo, musi być bardzo dobra obrona powietrzna. I też musimy tutaj Państwu powiedzieć, że terytorium Polski jest bardzo duże.
Територія Польщі дуже велика, і ми не в змозі побудувати протиповітряну оборону, яка захистить кожного громадянина від повітряних атак.
Nie jesteśmy zbudować w stanie obrony takiej powietrznej, która zabezpieczy każdego obywatela przed środkami napadu powietrznego, jakie by one nie były ze strony rosyjskiej.
Але нам потрібно побудувати її таким чином, щоб кожний громадянин отримував інформацію про те, що такий напад розпочався, щоб громадянин знав, як поводитися, і щоб державні інституції також знали, як поводитися.
Ale musimy ją tak zbudować, żeby, tak jak Michał powiedział, do każdego obywatela doszła informacja, powiedział, do każdego obywatela doszła informacja, że taki powiedział, do każdego powiedział, do każdego obywatela doszła informacja, żeby obywatel wiedział, jak się ma zachowywać i żeby instytucje państwa też wiedziały, jak się zachowywać.
Генерал запасу Яцек Пщола також із власного досвіду розповів про значення компоненту авіації у складі протиповітряної оборони.
Ja miałem to szczęście, że zaczynałem jeszcze w Wojskach Obrony Powietrznej Kraju, 10.
Мені пощастило розпочати службу у військах протиповітряної оборони країни у 10-му авіаційному полку винищувачів, підрозділі, спеціально призначеному для протиповітряної оборони країни, де радіотехнічні війська, ракетні війська та винищувачі протиповітряної оборони країни були зосереджені у єдиному командуванні протиповітряної оборони.
Pułk Lotnictwa Myśliwskiego. Pułk dedykowany właśnie do obrony powietrznej kraju, gdzie wtedy skupione były wojska radiotechniczne, wojska rakietowe i lotnictwo myśliwskie obrony powietrznej kraju w jedno dowództwo OPK. Potem to się pozmieniało, także my na tą chwilę mamy 48 samolotów F-16, czekamy na 32 samoloty F-35, mamy 12 samolotów FA-50.
Потім це змінилося, тож зараз у нас є 48 винищувачів F-16, ми чекаємо на 32 винищувачі F-35 і у нас є 12 літаків F-50.
I czy to liczba wystarczająca jest? No na pewno nie. I ten element w tej obronie powietrznej, jakim są samoloty myśliwskie, no to według mnie powinien być uzupełniony o kolejne eskadry.
Чи достатньо цієї кількості?
No, mamy tam dwie eskadry, planowane są do zakupu samolotów bojowych myśliwskich i tutaj według mnie potrzeba jest dokonania takiego zakupu, żeby ta liczba samolotów, które ja mogę efektywnie wykorzystać w obronie powietrznej, żeby była jak największa.
Звичайно, ні. І цей елемент протиповітряної оборони, винищувальну авіацію, на мою думку, слід доповнити додатковими ескадрильями. У нас є дві ескадрильї, заплановані закупівлі бойових літаків-винищувачів. На мою думку, нам потрібні такі закупівлі, щоб максимізувати кількість літаків, які можна ефективно використовувати в протиповітряній обороні.
Bo tak naprawdę informacja i możliwość oddziaływania na środki napadu powietrznego, jeżeli mam więcej efektorów, to jestem bardziej skuteczny. Efektor, jeżeli się taką środki posiada, takie zdolności samolotu do walczenia przewagi powietrznej, to to, że mamy, tutaj są systemy firmy lobować, ale przykłady tego, że jeżeli się taką środki posiada, takie zdolności samolotu do walczenia przewagi powietrznej, to to, że jeżeli się taką środki posiada, takie zdolności samolotu do walczenia przewagi powietrznej, to to, ale przykłady tego, że jeżeli się taką środki posiada, takie zdolności, dajemy swobodę w sferze militarnej do działania innych domen.
Інформація та здатність впливати на засоби повітряного нападу. Чим більше у нас ефекторів, тим я ефективніший. Ефекторів, тобто літаків, безпілотників або балістичних ракет, наприклад, систем «Петріот», які ми вже маємо. Щоби це не було, але якщо є такі ресурси, такі можливості у літаків для отримання переваги у повітрі, якщо є локальна перевага у повітрі, ми даємо свободу діяти іншим військовим сферам.
Генерал Міхал Марціняк натомість вважає, що Польща сьогодні лише починає відбудовувати свої системи протиповітряної оборони. Він нагадав про часи, коли було прийнято рішення про скорочення чи пониження чисельності в підрозділах деяких видів військ, зокрема і у силах протиповітряної оборони, що він, звісно, критикує.
Kiedyś mieliśmy dwie brygady radiotechniczne, dzisiaj mamy jedną.
Раніше ми мали дві радіотехнічні бригади, а сьогодні одна.
Kiedyś mieliśmy 4 brygady rakietowe obrony powietrznej, dzisiaj mamy jedną. I to są właśnie te konsekwencje, kiedy ścinano te jedne z ważniejszych elementów obrony powietrznej.
Раніше у нас було 4 ракетні та протиповітряні бригади, сьогодні одна. Це наслідки скорочення деяких найважливіших елементів протиповітряної оборони.
No teraz próbujemy to odbudować, bo sprzęt czy radiotechniczny, czy nawet samoloty, to nie jest tak, że pójdziemy do sklepu z samolotami i kupimy na jutro eskadrę F-35 albo kupimy 1000 rakiet do Patriota.
Зараз ми намагаємося її відновити, чи то радіообладнання, чи літаки. Але це не так, що ми завтра підемо в авіамагазин і купимо ескадрилью F-35 чи 1000 ракет для «Петріот».
No, na te elementy się czeka czasami latami.
Іноді на ці елементи доводиться чекати роками. Із власного досвіду можу сказати, що контракт на програму «Вісла» було підписано у 2018 році, а ескадрилья досягла початкової оперативної готовності у грудні 2024-го.
No, z mojego tutaj podwórka mogę powiedzieć, że na Wisłę kontrakt został podpisany w 2018 roku, a wstępną gotowość operacyjną dywizjon osiągnął w grudniu 2024 roku.
Тож нам знадобилося 6 років, щоб поставити обладнання та перш за все навчити особовий склад.
Więc 6 lat potrzebowaliśmy na to, żeby dostarczyć sprzęt, a przede wszystkim przeszkolić ludzi. My przesiadamy się naprawdę na bardzo nowoczesny sprzęt, który wymaga zupełnie innego podejścia.
Ми переходимо на дуже сучасне обладнання, яке вимагає зовсім іншого підходу.
Kiedyś, tak jak tutaj dygresja do kolegów z artylerii.
Ось відступ до моїх колег із артилерійських військ.
No kiedyś artylerzysta miał być duży i silny.
Раніше артилерист мав бути великим і сильним.
Teraz ma być mądry.
Тепер він має бути розумним, бо у нього такі системи в командних кабінах, що він майже IT-фахівець, а не командир.
On musi odpowiednio zaprogramować. Nie mówię już nawet o tym, co się dzieje w kokpicie samolotu. Kiedyś wystarczał sztuczny horyzont, wysokościomierz. I tej odbudowy tego tortu, no my zaczynamy od tego najniższego piętra, czyli tego bardzo krótkiego zasięgu, czyli program Pilica Plus, później krótki zasięg Narew, średni zasięg Wisła.
Він має правильно запрограмувати, не кажучи вже про те, що відбувається в кабіні літака. Раніше штучного горизонту та висотоміра було достатньо, і це якось працювало. Тепер пілот має стільки інформації, що йому важко її сприймати.
Gdzieś jeszcze pozostaje nam budowa obrony powietrznej tych wszystkich warstw.
Йдеться про відбудову цього, так би мовити, пирога.
To jest najdroższe systemy wojskowe, jakie istnieją.
Ми починаємо із найнижчого рівня програми дуже малої дальності Піліца Плюс, потім малої дальності Нарев і нарешті середньої дальності Вісла.
Więc budżet nie jest z gumy. Zaplanowane wydatki w kolejnych latach mamy takie, na ile nas stać.
Розбудова протиповітряної оборони на всіх цих рівнях – це найдорожчі військові системи з існуючих, а бюджет не з гуми.
Nie tyle, ile byśmy chcieli. Powoli odbudowywujemy ten system, tylko jeszcze raz trudno jest oczekiwać takich spektakularnych wydarzeń z roku na rok.
Заплановані витрати на найближчі роки – це те, що ми можемо собі дозволити. Не так багато, як хотілося би, але ми повільно перебудовуємо цю систему.
Szkolenie środków przeciwlotnika, jedno chociażby takiego z Patriota obsługi wyrzutni trwa 10 miesięcy.
Просто важко очікувати видовищних результатів рік за роком.
Ja muszę tego człowieka przed tym, zanim go wyślemy do Stanów na szkolenia lub nawet jeżeli go będziemy szkolili w Polsce, to ja go muszę jeszcze przygotować językowo.
Наразі підготовка оператора ППО, керування пусковими установками «Петріот» займає 10 місяців. Я маю підготувати цю людину, перш ніж ми відправимо її на навчання до Штатів, або навіть якщо ми навчатимемо її у Польщі, мені все одно доведеться підготувати її мовно.
Wybór i selekcja kadr do bardzo skomplikowanych systemów, to ja go muszę jeszcze przygotować językowo. Wybór i selekcja kadr do bardzo skomplikowanych systemów no też jest przygotować językowo.
Отже, підбір та відбір персоналу для дуже складних систем також є досить складним.
Wybór i selekcja kadr do bardzo skomplikowanych systemów też jest dość utrudniona, więc niestety ten proces trwa.
Цей процес триває.
Без багатодоменних можливостей, багаторівневих можливостей не буде жодних шансів мати справді гідну, інтегровану і розумну систему оборони країни. Чому це важливо? На простому прикладі роз'яснив генерал запасу Яцек Пщоло.
Jeżeli jest strzelec szeregowy, ma karabin i może z tego karabinu strzelać do śmigłowca, czyli on już jest elementem obrony powietrznej.
Якщо є рядовий стрілець, у нього є гвинтівка і він може стріляти з неї по гелікоптеру, то він вже є елементом протиповітряної оборони.
I wielodomenowość polega na tym, żeby każdy wiedział, gdzie jego siły i środki są i wiedział, z którego kierunku nieprzyjaciel nadlatuje, jak ten przyjaciel wygląda.
А багатодоменність означає, що кожен знає, де знаходяться їхні сили та засоби, і знає, із якого напрямку рухається цей ворог, як цей ворог виглядає.
Jeżeli mam i dysponuję środkami, które mogę użyć przeciw nim, to używam. Do czego zmierzam?
Якщо у мене є засоби, які я маю у своєму розпорядженні, щоб використати їх проти них, я їх використовую.
Zmierzam do tego, że wojska obrony przeciwlotniczej, wojsk zmechanizowanych. Oni mają swoje integralne systemy rozpoznania i efektory, ale oni muszą być wpięci w system nałożony na nich, że jeżeli, bo oni nie mają takiego zasięgu rozpoznania relokacyjnego.
До чого я веду? Я маю на увазі, що війська протиповітряної оборони, механізовані війська, мають власні інтегровані системи розвідки та ефектори.
Jeżeli ja dysponuję przykładowo AWACS-em i wiem, że z danego kierunku zaczęło się coś, to ta informacja w czasie rzeczywistym powinna spłynąć do tych zmechanizowanych pododdziałów, że O tym czasie spodziewajcie się z tego kierunku, takich zaczęło się coś, to ta informacja w czasie rzeczywistym powinna spłynąć do tych zmechanizowanych pododdziałów, że o tym czasie spodziewajcie się z tego kierunku takich i takich środków napadów przeciwnika.
Але вони повинні бути підключені до системи, що накладається на них, оскільки вони не мають такої дальності дислокаційної розвідки. Якщо, наприклад, у мене є літак «Авакс», і я знаю, що щось почалося з певного напрямку, ця інформація повинна надходити в режимі реального часу до механізованих підрозділів, які у цей час очікують атак противника із цього напрямку.
I to nie tylko wojska lądowe, marynarze, każdy, żeby wiedział, że takich i takich środków napadów przeciwnika.
І це стосується не лише сухопутних військ.
I to nie tylko wojska lądowe, marynarze, każdy, żeby wiedział, że I to nie tylko wojska lądowe, marynarze, każdy, żeby wiedział, że coś nadlatuje, mam, oddziaływuję, a jeżeli nie mam, to się chowam.
Моряки всі повинні знати, що щось гряде, у мене це є, я дію, а якщо у мене цього немає, то я ховаюся.
Своєю чергою генерал Міхал Марчиняк зауважив, що протиповітряна оборона – це, на його думку, не стільки багатодоменність, скільки одна єдина велика система, яка має багато залежностей, і теж вкотре навів приклад з України.
Wyzwaniem dzisiejszej techniki i technologii jest to, że ilość informacji, którą przekazujemy i jakość tej informacji musi spełniać takie wymagania, żeby ten dowódca, który będzie odpowiadał za obronę powietrzną, podejmował trafne decyzje.
Виклик сучасних технік і технологій полягає в тому, що обсяг інформації, яку ми передаємо, і якість цієї інформації повинні відповідати таким вимогам, щоб командир, відповідальний за протиповітряну оборону, міг приймати правильні рішення.
I tutaj to co Jacek powiedział, strzelec, który potrafi zestrzelić śmigłowiec.
І це про того стрільця, який може збити гелікоптер.
Ja pamiętam początki swojej służby, kiedy w każdej drużynie piechoty był ręczny granatnik przeciwpancerny, co prawda bardzo starej generacji, bo na etapie tego szkolenia podstawowego, czyli drużyny piechoty, celem drużyny piechoty było niszczenie czołgów.
Я пригадую перші дні своєї служби, коли в кожному піхотному відділенні був ручний протитанковий гранатомет. Щоправда, дуже старий, бо на етапі базової підготовки метою піхотного відділення було знищувати танки.
Natomiast ja sobie wyobrażam w tej chwili, żeby w takiej drużynie piechoty był operator pioruna.
Однак зараз я можу уявити оператора Піруна у такому піхотному відділенні.
Drużyna, czyli 10 żołnierzy piechocińców mają zdolność porażenia celów powietrznych na bardzo dużych zasięgach.
Відділення із 10 піхотинців має здатність уражати повітряні цілі на дуже великих відстанях.
I to jest rzecz, która pokazuje, którą możemy zobaczyć na Ukrainie.
І це те, що ми можемо спостерігати в Україні. Де-факто літаки не воюють в Україні, бо там така висока щільність різноманітної зенітної зброї, і ми навіть не говоримо про перевагу у повітрі.
De facto na Ukrainie samoloty nie walczą, bo jest tak duże nasycenie różnorakiego sprzętu przeciwlotniczego, że tam nie mówimy w ogóle o przewadze powietrznej.
Якщо росіяни запускають вертоліт на низькій висоті, це легка мішень для зенітних ракетних комплексів.
Rosjanie, jeżeli wypuszczą śmigłowiec na niskim pułapie, no to jest łatwym celem dla właśnie manpadów.
Однак, якщо цей вертоліт набирає висоту, він стає легкою мішенню для ракетних систем.
Natomiast jeżeli ten śmigłowiec się podniesie, to jest łatwym celem dla systemów rakietowych.
Те саме стосується і літака.
Tak samo jest z samolotem. Jak samolot będzie leciał nisko, no to jest trudniejszym już celem dla operatorów manpadów, no ale jak poleci wyżej, no to wiemy, że leci.
І, на мою думку, це гарний приклад, тому треба побудувати таку систему, яка гарантуватиме, що якщо хтось захоче порушити повітряний простір Республіки Польща, він повинен враховувати, що це буде боляче.
No i kolejno można się z nimi ganiać tutaj, więc to jest moim zdaniem dobry przykład i to jestem ostatnią osobą, która by chciała wojować. Jeżeli ktoś by chciał naruszyć przestrzeń powietrzną Rzeczypospolitej Polskiej, to musi się liczyć z tym, że będzie bolało.
Нагадаю, що це були представник Міністерства національної оборони з питань будівництва інтегрованої системи протиповітряної та протиракетної оборони генерал Міхал Марчиняк та колишній інспектор військово-повітряних сил Польщі, віце-президент фонду «Еліот», генерал запасу Яцек Пщола, які на хвилях Польського радіо 24 говорили про стан і перспективи розвитку протиповітряної оборони в Польщі.
Ну, а це була програма «На прицілі». Її для вас підготував ведучий і автор Тарас Андрухович. Нагадаю, що можете слухати нас не тільки на хвилях Української служби польського радіо в Україні, але й на хвилях радіостанцій Київ ФМ та Радіо Респект в Україні. А ми почуємося вже за тиждень. Бережіть себе і тих, кого ви любите. На все вам добре.